Віталій Кім, начальник Миколаївської обласної військової адміністрації, з нами просто зараз перебуває на прямому зв'язку. Пане Віталію, дуже дякуємо за вашу роботу, за вашу комунікацію. Слава Україні!
Героям слава.
В першу чергу про безпекову ситуацію на Миколаївщині. Напередодні знаємо, що російські війська сім разів атакували еф пі ві-дронами Очаківську громаду на Миколаївщині. Внаслідок одного із обстрілів у місті Очаків пошкоджено два приватні будинки. Обійшлося, на щастя, без постраждалих. Чи маєте якесь оновлення інформації, що протягом останніх кількох годин відбувається у регіоні, і чи стали еф пі ві-дрони, на жаль, буденністю жителів півдня нашої держави?
Нової інформації немає, на щастя, без жертв. Дійсно, еф пі ві-дрони дістають зараз до трьох громад – це Очаківська, Куцурубська та Галицинівська. І це відбувається майже щодня. Загроза є в дронах на оптоволокні, які теж вони почали використовувати. На загал ситуація контрольована і е, наші сили оборони впливають назад на ворога контрзасобами і не дозволяють розгортати тут повноцінно там свої збройні сили для того, щоб вони підвищували рівень обстрілів. Тобто це відбувається вже протягом року, і дякуючи нашим силам оборони, більш-менш ми відчуваємо себе в безпеці.
Угу. Пане Віталій, ще е, питання по роботі міської ради. Е, знаємо, що депутати дуже погано почали ходити на засідання. Рішення, які потрібні регіону, місту, зокрема, не приймаються. Ви поки що, ну, певних погроз по створенню військової адміністрації не робите, але тим не менш слідкуєте за ситуацією. Як, які взагалі у вас, не знаю, методи впливу на це є, які ви продумали, напевно, що? І е, чи не на часі тоді, напевно, проведення якихось місцевих виборів, тому що вони не заборонені в нас Конституцією України, і вони можуть бути проведені навіть під час воєнного стану?
На сесії, на минулої сесії дійсно було депутатів критично мало, це двадцять вісім людей з п'ятдесяти чотирьох, яка необхідна кількість для прийняття рішень. І, відповідно, коли один депутат не голосував чи щось відбувалося, рішення не приймалося. Сьогодні сесія була, закінчилася там п'ятнадцять хвилин тому, було сорок два депутати, потім тридцять вісім, тобто депутати прийшли, почали відпрацьовувати і в палкій дискусії, але важливе рішення для міста були прийняті, щодо стосується бюджету, щодо там допомоги силам оборони, а там земельні питання відправили всі на допрацювання. В принципі, це, ну, Мене влаштовує те, що основні питання для обороностійкості регіону та міста, вони проголосовані, дякую депутатам. А питання там дискусійні, земельні чи там побутові, ну, вони мають право обговорювати там і вирішувати на свій лад. На зараз я не бачу для того, щоб запускати нові вибори, але попри це, це перший дзвінок, те, що треба моніторити, треба приділяти додаткову увагу місцевому самоврядуванню, тому що всі втомилися, і, але працювати потрібно і надалі. Особливо ті, хто там відсутній на території України, і такі є депутати, на жаль. Попри те, на зараз ситуація ще контрольована, тому завчасно робити якісь там висновки чи плани.
Пане Віталію, все дуже сильно індивідуально, та менше з тим розуміємо, з ким розмовляємо. Ви людина, яка від початку повномасштабного вторгнення постійно на зв'язку із громадою, із миколаївцями, із жителями регіону, із всіма українцями, без вихідних, без канікул, в незалежності від пори доби або пори року. Як ви трактуєте особисто, по-людськи, я зараз у вас не як у очільника ОВА запитую, як у людини, українця, тих людей, які взяли на себе зобов'язання бути депутатом, навіть на місцевому рівні, а потім якимось чином опинилися, як ви сказали, за кордоном, або, будучи навіть в Україні, не виконують своїх завдань тут, на Миколаївщині.
Ви знаєте, справа в тому, що за ці роки склалася ситуація, що команда там Миколаївської області та міста всі питання опрацьовують, да, що немає там всяких шкурняків і таке інше. І воно пішло, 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 і зазвичай там в особистим якимось там дзвінками чи там важливі питання треба з'явитися і зробити для, для міста.
Так.
І так депутати реагували, це добре. Але зараз час повертатися і включатися в роботу. Просто це звичка військова, скажімо так, бо не було жодних питань там якихось там спірних, були питання лише там гострі, необхідні, вкрай там зосереджені на обороні міста. Зараз є і соціальні питання, і по опаленню, і по різниці в тарифах, там, і по точковим вже там юридичним там списанням. Ну, поточна робота вже повернулася. І до цієї поточної роботи треба точно так же назад звикати. Ось, ось це моя думка. Я думаю, що ми з цим попрацюємо для того, щоб місцеве самоврядування повноцінно е- працювало. То я не кажу, що воно погано працює. Я маю на увазі, що була концентрація на обороні, зараз повертаються всі питання, які потребують увагу всіх депутатів, бо депутати всі різні, профільні є, і треба просто включатися назад.
От, до речі, про важливі соціальні питання. Зараз надзвичайно актуальним є питання опалювального сезону. І хоча на півдні дещо тепліше, все одно розуміємо, що осінь і зима вже близько. Опалювальний сезон все ближче, але далеко не всі житлові будинки Миколаєва готові до нього. Як повідомили у Миколаївоблтеплоенерго, станом на двадцять п'яте вересня з тисячі двохсот тридцяти одного житлового будинку акти готовності мають лише сорок шість. Це три цілих сім десятих Відсотка від загальної кількості. Також зазначають, що у майже сорока відсотках житлового фонду взагалі не проводилися жодні роботи з підготовки до зими. Відтак, через безвідповідальність балансоутримувачів сотні будинків ризикуються, ризикують залишитися без тепла. Як я розумію, Миколаїв, на щастя, не у такій скрутній ситуації, як Херсон, і нам вже не один експерт у нашому ефірі говорив, ви ж розумієте, буде складна ситуація взимку, і херсонці будуть їхати де-інде, і в тому числі в Миколаїв. А що їх буде очікувати взимку в Миколаєві, пане Віталію? Чи розумієте ви, чи є впевненість у тому, що якось встигнуть, якось наладять, і таке тепло буде у більшості будинків міста, зокрема?
Е, от маленьке уточнення, це дані вам дала облтеплоенерго.
Так.
Угу.
Це повідомлення Миколаїв облтеплоенерго станом на двадцять п'яте вересня.
Зрозуміло, розберемося. Ну, насправді в нас відсот, відсоток готовності під сто, там дев'яносто п'ять і сім. З всіх котелень в нас точок вісім у ТЕЦ залишилося, які строк виконання до п'ятнадцятого жовтня, ну, тобто в плані реалізації.
Угу.
Насправді у нас ми маємо правила, ми готуємося трохи раніше до опалювального сезону, і в нас цього не було, окрім того випадку, коли чотири ракети росіяни атакували ТЕЦ, і майже дві доби люди не були, були без тепла. Це понад сто тисяч мешканців, тобто майже дві доби ми були за чотири роки поспіль лише один раз. І тоді якраз рішенням уряду та президента було сказано, що з резервного фонду вжито заходів до, до унеможливлення такої ситуації, і зараз додатково до готовності є, встановлюється резервне живлення, живлення, я так не буду цифри називати, багато котелень, ще шістнадцять крупних, які навіть при ураженні будуть давати тепло для міста Миколаєва. Тобто в нас не тільки готовність під сто, в нас ще і в процесі резервне опалення для містян. Тобто ситуація у нас така. Тому херсонців, якщо будуть, не дай Боже, там ситуації складні, ми будемо чекати, всіх обігріємо, все роздамо. Додатково десять, десять чи п'ятнадцять кілометрів, не пам'ятаю, від лінії фронту, забезпечені дровами, є програма державна, ми додатково працюємо з всіма іншими, з міжнародними партнерами. Ситуація йде важче, ніж двадцять другий рік, двадцять третій, бо всі втомилися від цього. Попри те, занепокоєності в тому, що знаю, що це, можливо, буде і складна зима, що в нас якісь проблеми будуть з опаленням, в мене немає.
Пане Віталію, тут просто зайшов на сайт Миколаїв облтеплоенерго і дивлюся, що на першій сторінці поряд з цим повідомленням про три і сім відсотка від загальної кількості будинків, та які готові до опалювального сезону, є повідомлення про вакансії. Там шукають слюсарів, шукають зварників, електрогазозварників, начальника сектору і так далі.
Ось зараз тут я це все читаю. Чи може бути певного роду пробуксовка, затримка у роботі у зв'язку із мобілізацією? Тому що ми розуміємо, от більшість тих професій, які я зачитав, це, напевно, що, ну, як не крути, чоловічі професії.
Є така історія, насправді, мобілізація йде, ми виконуємо там плани, це обов'язково. На жаль, попит на цих людей є і в армії, і у нас. Тому проблема з людьми є постійна. Частково ми це вирішуємо шляхом навчання жінок на професії чоловічі. Вибачте, така в реалії це і трактористи, і комбайнери, і водії тролейбусів, там і багато-багато чого іншого. Облтепло цієї проблеми не дуже має, тому що це об'єкт критичної інфраструктури. Це просто в відсутність кваліфікованих кадрів. На жаль, одна із основних проблем Миколаївщини – це те, що саме кваліфіковані кадри, які скрізь потрібні, виїжджають в більш безпечні райони і області і знаходять там роботу. Це не через мобілізацію, це через безпекову ситуацію, через те, що, як то кажуть, гарного фахівця прокормлять скрізь. Тому, на жаль, відтік потенціалу інтелектуального в нас присутній, це велика проблема.
Почула вас, пане Віталій. Дякуємо за ваші коментарі, дякуємо за вашу роботу. Віталій Кім, начальник Миколаївської обласної військової адміністрації.